Вітаю! Ви на каналі Reds and Green. Поговоримо, бо є про що. Поїхали. Ліга чемпіонів. Перші матчі одної восьмої, вівторок, середа, просто шалені події у нас відбувалися. Я думаю, багато кому що запам'яталося з цих днів. Ну, розпочинаємо, давайте так от, розпочинаємо з центрального матчу. Два було центральних, але ми почнемо, звичайно, з Ліверпуля. П С Ж Ліверпуль. Отак же така пара в одній восьмій. Так вийш-, таке вийшло жеребкування, Ліверпуль виграв групу. Але, на жаль, вийшло так, що одній восьмій вони з П С Ж. П С Ж зараз, ви знаєте, в хорошій формі, вони всіх обігрують в чемпіонаті. Останні два матчі в групі виграли дуже класно. Ліверпуль вроді більш-менш виграв в чемпіонаті своїх два матчі останніх і підходили практично без втрат. Ну, не було, звичайно, Коді Гакпо, це велика втрата для Ліверпуля, і не було Бредлі. Що можна сказати? Ми розуміли, що буде важко, П С Ж буде вдома атакувати, але настільки важко ніхто не думав. Це, напевно, найгірший тайм, матч, як то кажуть, Слота Ліверпулі і взагалі Ліверпуля в цій лізі чемпіонів, в тому числі цього року. Так їх ще ніхто не возив, вибачте за слово. Ліверпуль, як то кажуть, відскочив і переміг один нуль. Ну, давайте по порядку, що забив, звичайно, забив, почав дуже класно П С Ж. шістнадцята хвилина, Дембеле на фланзі накрутив Макалістера і Робертсона, прострілив. І був момент в Невеса, добре, що вище. Пізніше Хвіча дуже класно бив і навіть забив лівою ногою гол. Здавалося, все по ділу, П С Ж жало. Подивіться, який міліметровий офсайд. Ось так повезло Ліверпулю хоч раз. Буквально проходить хвилина друга, Конате штовхає Барколя в спину. Рефері починає дивитися ВАР. На претензії пенальті там вроді немає, на рахунок червоної карточки. Знаєте, тут така штука, скорше всього, ну пишіть в коментарях, чи була червона чи ні. Кожен по-своєму, суддя, напевно, арбітри по-різному трактує такі епізоди. Мою думку, що там, напевно, був штрафний. Чи була червона, не знаю, в інших матчах, от Кубарсі, наприклад, далі ми дійдемо далі. Ліверпулю тут повезло так само, думали, що може прийде в себе, але ні. Далі почали атакувати П С Ж. Там двойний сейф, можна сказати. Бив Барколя, відбив Алісон. Пізніше в захисті щось незрозуміле, знову добивання, Собослай відбиває. Пізніше Хвіча дуже класно на фланзі накрутив, удар, один з суперсейвів Алісона. І перший тайм закінчується нуль нуль. У Ліверпуля, подивіться на статистику, скільки ударів. Нуль взагалі, ні в ствір, нікуди. Це просто кастро. Думали, другий тайм вийде, щось настроїться. Та зовсім все не так. Знов атакує П С Ж. Штрафний Хвічі, дуже класний сейф Алісона.
Пізніше знов атаки, знов ударів. двадцять п'ять ударів. В загальному двадцять сім ударів ПСЖ зробило. Ліверпуля один. Але який результативний. Ще перед тим вісімдесята хвилина Дуа дуже класно пробив. І ще один мегасейв Алісона. І здавалося, ну блін, або залетить, або зараз Ліверпуль якусь атачку проведе і виграє. Бо вже ж таке, деколи, ну, вже бачили таке в футболі. І міняють Салаха. А перед тим вийшов Дарвін Нуньєс. І ми розуміємо, рідко Салаха міняють, йому нічого не виходило в цьому матчі. Алісон вибиває м'яч, Нуньєс. Маркіньос цілий матч вигравав боротьбу. Програє боротьбу Нунісу. Нуніс класно приймає м'яч, побачив, що забіг Еліота, не встигли за ним захисники. Пас на Еліота, Еліоту в удар, гол, один нуль. ПСЖ в шоці, всі в шоці. Пробувало щось на дригах ще вийти, але вже нічого не вийшло. І Ліверпуль перемагає один нуль. Хтось каже, незаслужено, так? А згадайте фінал Ліги Чемпіонів дворічної давнини з Реалом, де один момент Вінісіуса все вирішив, Вальверде просерив, Вінісіус забив. Скільки моментів тоді Ліверпуль не забив? Ось тепер, бачите, все наоборот. Ось так, нічого не вирішено щодо того матчу. Ліверпуль виграв нуль, нічого не показав. ПСЖ дуже класна гра. Алісон man of the match, йому треба дякувати. дев'ять сейвів, ще й мега, ну, знаєте, бувають сейви, там удар все в руки летить, а тут просто класно. Ліверпуля всі провалилися, Салах нічого не показав, але класно, що на класі, як то кажуть, показали результат, одна дія і гол. Як вам матч? У мене ще куча емоцій, в плані Ліверпуль дуже погано грав, але здобув результат. ПСЖ трохи шкода, вони їх називають невдахами, ну, напевно, цілого ігрового дня і не тільки. Пишіть, що вони більше запам'яталося, звичайно, Алісон, але що очікувати в другому матчі, поки що невідомо. Ось так, такий був матч Ліверпуль, ПСЖ переміг один нуль. Тепер давайте перейдемося ще, ще один центральний матч, звичайно, був це мадридське дербі. У вівторок Real Madrid приймав Атлетіко. Всі розуміли, Атлетіко ні разу ще не проходив в Єврокубках Реал, йому це не вдається. Але було налаштовання, але третя хвилина Родріго забиває і думаєш, та що ж таке, і знов Реал, і знов забив, і знов все цей. Ну, Реал ніби контролював, Альварес е- щось намагався зробити з Грізманом, Грізмана практично не було видно, але Альварес індивідуальні дії на тридцять другій хвилині на фланзі дуже класно хитнув хам, е, Камавінгу, удар в дальній кут, один один, один з найкращих голів, а може і найкращий гол, пишіть в коментарях не тільки цього ігрового дня, а можливо навіть цієї Ліги Чемпіонів. Дуже класно Альварес розібрався. І мав там Вінісіус якийсь момент, перший тайм так і закінчився. І в другому таймі було видно, що Атлетіко все влаштовує такий рахунок. Але п'ятдесят п'ята хвилина, Браїм Діас дуже просто розібрався в штрафному майданчику Хіменеса як дитину. Удар, дальній кут, Облак не спас, і Діас побіг до Сімеоне говорити, бо Сімеоне говорив перед тим, що він не буде грати, ти нічого не знаєш, а от він не забив. Ну, Реала, ви знаєте, любий, хто виходить на заміну, любий, хто замість якогось травмованого, завжди може відзначитись.
І що можна сказати? Реал ніби все контролював, два один, багато моментів не створював, Атлетіко так само не мав якихось моментів, а на дев'яносто першій хвилині дуже класно Мбаппе на фланзі пройшов, прострілював, м'яч до Вінісіуса не дійшов, відбили атаку, але пройшла друга хвиля, скидка на Модрича, і практично сорокарічний дідусь міг забити, але вдарив прямо в руки. Знаєте, Модрич вміє і краще, недавно бачили в чемпіонаті. Ну, як то кажуть, це, напевно, переноситься на другий матч. Важко сказати, що очікувати. два один, Реал вдома переміг. Атлетіко буде атакувати, а ви знаєте, як Реал буде вилітати на свої контри. Ну, ось так, дуже цікавий матч, дуже класні емоції, голи. Ось такий був матч Реал Атлетіко. Ну, тепер давайте по матчах вівторка ще перейдемося. Що цікавого, П С В Арсенал. Так, ми казали, П С В в кризі, в Арсенала нема нападу. Нема нападу, сім один перемога Арсенала. Всі в шоці, навіть Зінченко міг забити, що це вже щось неймовірне. Почалось з того, що П С В створив свій момент, але не реалізував його, знаєте. І після цього Арсенал забив Тімбер перший свій м'яч, пізніше Наварі молодий забив два нуль. тридцять перша хвилина Маріно, отут, мені здається, все, отут стало ясно, що це кінець. Коли в штрафному майданчику щось почали, якась суматоха, вибивали м'яч, падали, і спокійно Маріно забрав в них м'яч і забив, і три нуль. Так, вроді пенальті, три один, якась інтрига відродилась. Скільки? Три хвилини дав е, буквально Арсенал в другому таймі перепочити. Одегор, дубль і Калафьорі все, як то кажуть, підкрутив до кінця сім один. Арсенал увійшов в історію, це перша єдина команда, яка забила в плей-офф на виїзді сім м'ячів. Вітаємо команду Олександра Зінченка, всіх фанатів Арсенала з такою перемогою. Браво команда, вона вже вийшла в, можна сказати, практично вийшла в одну четверту і чекає суперника з пари Атлетіко е, цей Реал. Дуже-дуже цікаво. Е, що хочеться далі відмітити? Борусія Ліль. Рівний матч, думали, Борусія вдома полетить, зараз спокійно заб'є або переможе. Ну, все так сталося. Так, полетіли, забив Адеємі класно, підібрав з, на підбиранні зліва, як вальнув так низом. В кінці першого тайму Брандт мав момент і ніби Грос забив, але офсайд. Але Ліль, знаєте, створював, навіть видно по статистиці, що він досить непогано грав. І в другому таймі Ліль свій гол забив, дуже класний пас, ну, розрізний пас по центру, проходить ісландський нападаючий Хальварсон молодий робить рахунок один один. І все, нічия, і все переноситься на другий матч, буде цікаво, невідомо, хто пройде далі. Може, до речі, так само і закінчити другий матч. Брюге Астон Вілла, це розпочиналося плей-офф з цього. Брюге обмінялися швидкими м'ячами, спочатку Бейлі на третій хвилині, пізніше Брюге зрівнює один один. І Брюге, знаєте, в другому таймі на початку дуже класно атакував. Один момент капітан команди м'яч біля штанги, другий момент, здавалося, ось Брюге десь має забити, але свої моменти використала Астон Вілла.
Асенсіо забив пенальті, ще один гол, три один, і практично все вирішено. Ну, звичайно, Астон Вілла ще немає такого досвіду, але велика ймовірність, що вони вже проходять далі. Ну, пишіть, чи це буде так, чи ні. Давайте тепер по середі. Ну, вже ми, звичайно, про ПСЖ Ліверпуль поговорили. А з цікавого ще Benfica barcelona. Знов цей матч, недавно було чотири п'ять, ви пам'ятаєте, знову Щезни, знову trubin. І почалося з дуже класної атаки Бенфіки. Перша хвилина, двадцята секунда, Актюркоглу міг забити, а Щезни спас. І знаєте, здавалося, ось, можливо, не буде вже таких помилок. І вроді би спочатку не було, але потім дуже класний сейф trubin, там навіть якийсь двойний, тройний, можна сказати, сейф. І що, що Левандовський міг забити, Ямаль міг забити, але trubin спас, дуже класно себе показав. А сталося ще дуже прикрість, двадцять друга хвилина, Кубарсі, фол останньої надії, ну, був фол, так, і червону карточку заробляє. І ми розуміємо все, ось тепер Барсі буде важче, Бенфіка буде атакувати. Але добре, що Барселона є Рафіня. шістдесят перша хвилина, дуже класний гол. один нуль, звичайно, Барса розуміла, нам треба цей рахунок втримати. Вони і втримали. Мав момент Белотті, він прийняв м'яч, заробив пенальті, Щезни ніби сфолив, але перед тим був офсайд. Вже арбітр вже ставив пенальті, але був офсайд. І ось так. В кінці ще один був момент Бенфіки, Щезни спас, Щезни навіть того матчу не наварив. Ну, звичайно, якби не було офсайду, то би було на пенальті на Белотті. один нуль. Подивимося, чи це вже все ясно, чи ні, бо непростий матч, бо була червона карточка. Феєнорд, Інтер. Що можна сказати? Вроді Феєнорд що спробував, створював, а Інтер реалізовував. Знаєте, Тюрам при кінці першого тайму один м'яч, Лаутаро на п'ятдесятій два нуль. Знову щось пробує Феєнорд, Інтер заробляє пенальті, б'є Зелінський, але дуже класний сейв воротаря. І все. Кінець, на виїзді два нуль, дуже спокійно на класі, Інтер таке враження крокує далі. І, звичайно, ще одне, як то кажуть, німецька класика теперішня, Баварія приймала Байер. Знаєте, дуже багато я бачив думок експертів з різних студій, що чомусь практично всі писали, що Байер пройде далі. Я, наприклад, був з тим не згідний і казав, що Баварії є великі шанси. Ну, по-перше, в них мотивація просто страшна. Вони фінал того року в Мюнхені, звичайно, що вони хочуть на Альянц Арені зіграти в фіналі. Плюс в чемпіонаті практично вже все вирішено. Є відрив, можна більше налаштовуватися на Лігу чемпіонів. Плюс ще Хабі Алонсо не разу, кажуть, не програвав е- Баварії. Звичайно, мотивація була Компані, і це страшна. І, знаєте, так і сталося. Баварія налаштувалася. Кейн головою дуже класно, один нуль, дев'ята хвилина. Фрімпонг мав момент, Нойер спас. Пізніше Нойера поміняли, була травма. І Колаш, другий воротар Байера, натворив чудісов. Погано зіграв на виході, не втримав м'яч, Мусіала робить два нуль. А пізніше Мукіле шістдесят друга, другу жовту. Взагалі для Байера катастрофа, червона карточка. Ну і ми розуміли це все. сімдесят друга хвилина, Тапсоба тримає, обнімає Кеня. Я не знаю, навіщо це робити. Видно було, що це буде сто відсотків пенальті. А ще й хто суддя Олівер пішов, подивився.
Пенальті Кейн. Людина практично, я пам'ятаю, єдиний пенальті, який Кейн не забив, це вроді було Євро чи чемпіонат світу проти Франції, він вдарив вище. Кейн три нуль. І, можна сказати, перша поразка є Алонсо ось в такому матчі. Ну, ось така, друзі, була Ліга Чемпіонів вівторок середа. Неймовірні сейфи Алісона, класний гол Альвареса, розгроми, сенсації, червоні, пенальті, все як положено в плей-офф. Чекаємо матч відповіді. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім гарних матчів і перемог. Па-па.